Доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії Красненської селищної ради з питань охорони здоров'я, соціального захисту, науки, освіти, культури, туризму, духовного відродження, молодіжної політики та спорту 26.02.2025 року, 11:37. Присутні <clears throat> Міхневич Ганна Михайлівна, Форшівський Роман Іванович, Максимів Антін Степанович, Сокор Віталій Олександрович. Скобилко відсутній. Порядок денний, прошу всіх ознайомитися. Хто за такий порядок денний, який ви переглянули, прошу проголосувати. За? За. Одноголосно.
Так, вже не пам'ятаю, за, так? Чи як?
За ми ставимо.
За, за, за.
За. А там, де відсутні, то проти.
Відсутні.
Відсутні. Відсутні. Так, переходимо до першого питання про внесення змін до статутів закладів освіти Красненської селищної ради. Доповідає Ільницька Олена Іванівна. Прошу.
У зв'язку з тим, що змінилася назва СМТ, нема селище, в нас в назві закладів дошкільної освіти було СМТ, треба замінити на селище, і в юридичній адресі закладів освіти Красненський опорний заклад і Красненська номер 2 так само було СМТ, треба замінити на селище. Тому просимо внести такі зміни в статути закладів. Тут два заклади дошкільної освіти і два заклади загальної середньої освіти.
Зміни технічні. Ясно. Хто за? Одноголосно.
Голосуємо, так.
Одноголосно. Дякую. Друге питання про внесення змін до програми виплати одноразової адресної допомоги малозабезпеченим громадянам Красненської територіальної громади у 2023-2025 роках. Доповідає Гавінський Михайло Михайлович.
Так, ми додатково збільшуємо фінансування на 50 тисяч, то передбачаються кошти на людям, які досягли 95 і 100 років. І ще є такі випадки, якщо якісь пожежі є, ми людям даємо на надзвичайні ситуації такі кошти. Щоб не брати кошти з тих, що маємо по 15 тисяч депутатські, типу, то ми збільшуємо 50 тисяч на такі видатки.
Фонд голова.
Зрозуміло. Голосуємо.
Голосуємо. Питань немає. Хто за? Одноголосно. Третє питання про затвердження програми для кривдників Красненській територіальній громаді на 25-28 роки. Доповідає Антонишин.
Ну, конечно.
Так, програма для кривдників у нас передбачена законом України про запобігання домашньому насильству і, відповідно, є типова програма для кривдників, затверджена Міністерством соціальної політики. На основі неї затверджується наша програма. Вимога затвердити такі програми на рівні громад, це фактично поступила минулого року ще. Воно контролювалося на рівні прокуратури. Попередньо такі програми, попередньо ми їх не затверджували через те, що закупівлю таких послуг, як проходження програми для кривдників, здійснювала обласна державна адміністрація і відповідна громадська організація надавала такі послуги. Щоб ви розуміли, кривдник проходить у цю програму за умови тільки якщо його направить суд, за рішенням суду або за добровільній основі, у випадку, якщо встановлено, що було якесь домашнє насильство. Дана програма заснована на основі типової програми, там дуже нічого ми так не міняємо. Є там в тій програмі, якщо можна, є розписані поетапно, як має проходити ця корекція з кривдником. Вона в основному спрямована на зміну на його поведінки, там нав'язування йому сімейних цінностей. Крім того, щоб проводити цю програму, в центрі надання соціальних послуг проводиться підготовка окремого фахівця, бо без нього не можна програму проводити будь-кому, має бути виданий спеціальний сертифікат, спеціально пройти навчання і до кінця.
Хотіла питатися, хто то буде проводити.
Прошу?
Я хотіла якраз то уточнити, хто буде проводити то.
Так. Це відповідальний центр надання соціальних послуг. До кінця лютого, якщо не помиляюся, має закінчитися підготовка, вона йде з початку січня.
Угу.
Ну, такі вимоги закону. Оскільки це є соціальна послуга, вона, так як наголошую, має надаватися на рівні громади, щоб люди не їздили десь зараз, тим більше військовий стан, тому щоб це було на рівні громади.
Але то має бути вирішено судом, що надати йому таку соціальну послугу.
Проходження такої програми направляє суд або сам кривдник за своїм бажанням, якщо він таке виявив.
Сам прийде.
Ну, хочу за заявою.
Ні, ну було насильство, та, але він каже, хочу жити в сім'ї нормально.
Він спам'ятався і хоче самоудосконалюватися.
Мгм.
Добре.
Голосуємо.
Голосуємо. Став на голосування. Хто за прийняття такої програми? Одноголосно.
Ну, читайте, потім напишу так.
Так, я прочитаю то тоді наступне. Четверте питання про затвердження програми забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення Красненської територіальної громади на 25 рік.
Ну, до нас звернулася так само санепідемстанція, так звана. Вони проводять в нас, вони проводять в нас
Лабораторний центр.
Та, яка нема санепідемстанції.
Лабораторний центр.
лабораторний центр, я кажу, так звана колись ще.
Лабораторний центр.
Вони проводять по населених пунктах аналіз води в криницях, проводять дератизацію і звернулися до нас, що ми затвердили таку програму. Поки що коштів не передбачаємо, тільки затверджуємо програму.
Суто саму програму. Ну, ясно.
Що там, тільки дератизація і аналіз води?
Я не знаю, там є програма. В основному такі послуги нам надають.
Ну, вони дали вартість.
Ну, то вже, певно, як буде зроблено, тоді вони будуть щоб
А, вони будуть.
Тоді
Атмосферного
компенсувати витрати.
поки що ми грошей не передбачаємо.
повітря, елеватора.
Але зараз поки що, ну, без програми ми і не можемо нічого платити, так?
І...
Чи як?
Добре. Там на голосування.
Голосуємо.
За. Одноголосно. П'яте питання. Про затвердження програми проведення обов'язкових профілактичних щеплень, медичних оглядів працівників закладів освіти Красненської селищної ради на 25-27 роки.
Ми не щеплені.
Там, ні, щеплень не було, медичних оглядів, то щось видно.
Профілактичних та медичних оглядів, не
Медичних
А ми
щеплень.
оглядів, так.
щеплені щось.
Думаю,
В тому числі щеплення.
Ну так, щеплення там мають бути, бо то.
треба втікати, треба втікати.
Щось мене собою жарке було.
Що за програма, розкажіть, бо я сама здивована.
Ну, дивіться, тепер ж є новий наказ МОЗу, що всі працівники закладів освіти мають проходити медичний огляд щорічно, який був призупинений обов'язковість.
200.
Ну, не то, що він був, його мали пройти, але його ніхто не перевіряв. Тепер Держпродслужбі надане повноваження, що вони мають право перевіряти. І є вимога, від них навіть був лист, що кожен педагогічний працівник має раз в 5 років пройти психіатра.
Так.
Психіатр, відповідно, сертифікат є платний, і є такий досвід, що Львівська область вже, Львів затвердив ще минулого року програму відшкодування педагогічним працівником, так як воно передбачено законом, що педагогічному працівнику мають відшкодовувати засновник за проходження медичних оглядів. Ну, і тому ми просимо таку програму.
Ти.
То що, тільки психіатра? Кого будуть відшкодовувати?
Ну, там частину...
Ну, дивіться, тому що я вам поясню чого.
Кожен тиждень треба проходити.
Тому що ми вже давно про то говорили, що, скажімо, вчителям то є, має засновники оплачувати медогляд, ну, але так як власник тут, а Красне ми теж,
Ті люди.
Та то саме
Так.
ну, ніби не рухали, і ми ніколи всі вчителі проходили, і проблем з тим не було.
було.
Безоплатно і так далі. То зараз що буде відшкодовувати?
Ну, ми передбачили, що те, що по постанові можуть проходити безкоштовно, що за кошти НСЗУ, то безкоштовно
Весь медогляд? Нема за кошти НСЗУ. Вчителі мають оплачувати, так.
мають проходити, оплачувати.
Чи ви тут включили ту програму?
Ну, дивіться, ми включили в програму повністю то, що по переліку, і написали кількість вчителів.
І ми там прописали, що вони мають проходити
Ну, то є не тільки вчителі, є ще дошкільні заклади.
дошкільні заклади, і технічні працівники, працівники
Так.
Нічні також проходять.
Так.
харчоблоків, всіх я порахувала всіх працівників, які в нас є в закладах. Кількість їх порахували і приблизно навіть закладам охорони здоров'я, які проведуть медичний огляд.
То кому будуть відшкодовувати? У нас тільки один такий заклад є.
Красненська КНП, якщо вона зможе, і Буська міська лікарня.
Ні. Тільки є наказом визначений, наказом департаменту є визначені заклади, які можуть проводити медичні огляди. То не може, що собі хто захотів, і от вони собі зібралися і вони проводять, розумієте?
Ну, а чого Львів перераховує?
То що Буськ? То
Буськ тільки, так.
Поки що Буськ, але кажуть, що
що Буськ?
Ну,
до
Ні, то психіатр хіба.
але кажуть, то психіатр зараз, але каже, бо я зверталася до Замруза, і він каже, що повинні вони мати вже до літа підписаний договір.
психіатра.
Ні, але просто смішно виходить, розумієте? Коли медогляд проходили в іншій територіальній громаді, за то гроші не платили. Чого не платили? Ну, бо, типу, ми дивилися так, що ми всі люди браті, повинні допомагати друг другу, та? А тут вже на тій території, де є лікарня, вже буде нехай своя комісія, вони не будуть мати права проходити.
Чекайте, ви
Менше з тим, то їхнє питання. На тій території, де є лікарня, і вони зможуть проводити той медогляд, то нехай і проводять, і безкоштовно. Розумієте? Ну, то є бред.
Ну, ми ще теж грошей ми не передбачали, але програму відшкодування, тому що в нас питання ставлять педагогічні працівники. Вони за свої кошти, ну, але як буде сертифікат?
Вони завжди проходили, вони ніколи не платили за медогляд.
психіатр
Сертифікат психіатр
Це
обов'язково, він там ліцензію.
не дасть безкоштовно,
за психіатра.
І він коштує гроші.
розумієте? Психіатр коштує сертифікат гроші. Ми за водіїв, наприклад, ми платимо постійно. Ми їздимо до Буська проходити медогляд, і всі...
Ну, два водії, та, якраз є зараз то.
Де два? Вісім. То зараз два, зараз два.
Ну, зараз два, так.
І ми відшкодовуємо, ну, платимо, а тут вже включені і водії, і всі в програму. Ну, наразі прошу тільки програму, що так само. Ми ще гроші теж не передбачаємо, але суто...
Суто програма.
Ну, та при чому тут те, що затвердили програму, прийняли гроші? Ну, то ясно, то не то. Просто смішно виходить в тому, я вам ще раз говорю, нонсенс в чому?
Я вас почула.
Ну, Буську то гроші не відшкодовували, бо то, ну, нехай.
Колись було таке, що і в Буську платили. Ще давно до війни, Антон Степанович, пам'ятаєте, ще колись, ще було, ще до Замруза навіть, певно.
Ні, ніколи не платили.
Ще як адміністрація була.
Ніколи не платили, ніколи.
То один рік було, то щось там тиснули, тиснули,
Тиснули, було,
Тиснули, не підписували
але лісі так і.
платили. Так.
медогляди, та.
Та, але потім якось і прийшли якось.
І то вже був Ткаченко, ніхто не платив. Та, вирішили, ну, що...
Так.
Ну, минулого року я вам скажу більше, що в Золочеві минулого року медогляд, ну, бо була велика кількість людей, вони оголосили закупівлю, і в них взагалі львівська приватна фірма виграла тендер і приїхала, провела медогляд всім працівникам освіти Золочова, тому що вони зайшли на тендер і вони виграли ту процедуру, тому я не можу передбачити наперед, скажімо так, як воно буде, яка кількість людей і яка буде сума за ті
Може, намагалися.
Ще раз на тендера виграють вже раз.
медогляди.
Ну, наприклад, мене багато приносять з
У нас таке саме.
Так? Ну, та то таке саме.
львівських клінік
Ну, так?
Ну,
медогляд.
Ну.
ну.
То Зі Львова хтось.
Принесли там, я не знаю, що як, але є підписано, все, я знаю.
Ну,
Ну, дещо, можливо, вони самі платять вчителі, ні, якщо.
тут хочеться, ну.
Ну, не знаю, от ми взяли в Колтві вчительку математики, бо ми не могли знайти, то ми замінами, замінами, і вона зголосилася, вона в університеті працювала.
Та якщо приватна, то тільки самі, ну та хто їм за приватну? Приватну ми не можемо платити.
Вона принесла мені медичну книжку, і до неї було прикріплено 950 гривень.
Ну, самі платять, можливо, деякі, ну що.
Вона заплатила за медогляд. Ну, не знаю я, що, просто вона не відірвала, то я так чек кажу, ніфіга собі. У Львові десь проходила повністю, ну, бо треба ж ну, допустити до роботи.
Мгм.
Ну, ми теж, ми минулого року, я в Золочеві була в лабораторному, власне, аналіз води робила, то там ті дівчата в лабораторії казали, що в них, каже, завжди ми робили аналізи вчителям, все ми робили.
То так я не знаю, скільки то воно що.
Каже, а тепер якась приватна, в них не Медіс, є, вона якусь таку назву назвала мені приватну, що я навіть не чула. Яка приватна, каже, лабораторія, приїхали, поставили переносну лабораторію, робили всі аналізи.
Ну, я вам скажу більше, тепер не треба вчителям ні тих бакпосівів, нічого того не треба.
Так, вони то все зняли.
І зменше до мене там дзвонили завідуючі садочків, кипішили, ну, доказували мені.
Садочків.
Ну, ми користуємося діючими законодавчими актами, нормативними наказами. То, що, кажу, ви не знаєте про них і ваші працівники, то є зовсім інше питання. У вас є медсестра, яка би мала тим так само поцікавитися.
Так.
Вони там до мене претензії, бо як то так на рік підписали, бо такі є ви. А Красне мені підписало на півроку.
На пів.
А чого Красне взагалі вам підписувало, то ще третє питання. І тут, я не знаю, що вони підписали, бо вони не читають законів.
Ну, читай, та. Я дзвонила потім в Держпродслужбу, і вони, власне, сказали, і, власне, вони за ту програму сказали, то після тих медоглядів садочків, то все, і воно зарухалося, і почалося. Бо Держпродслужба сказала, що в дійсності є, і ми вже там спиралися і на той наказ, і на постанову, хто має, коли і як має проходити ті медичні огляди.
Бо нас будуть перевіряти і до нас будуть ставити претензії. Я кажу, якщо вони керуються тими самими законами, які державними, то вони не можуть до вас ставити претензії, бо закон є один.
Держпродслужба зразу сказала, що є той закон, і вони там.
Ну.
Бо лабораторний центр не був.
Просто вони би мали вам то повідомити, знаєте, швидше, коли сталися ті зміни, коли вступив в силу той закон, вони би мали вам, ну, зібрати вам щось розказати, принаймні, хоч для директорів, для завідуючих.
Мгм.
Ну, вони в жовтні проводили навчання, лабораторний центр, і нам нічого про то не сказали.
А то вже було, то вже було. Не лабораторне, а держпрод.
Але нам проводив лабораторний центр навчання по санмінімуму.
Вони нічого не мають до медоглядів.
Ні, вони по санмінімуму проводили навчання, але вони нічого про медогляди нам не сказали.
Вони до медоглядів нічого не мають.
Тому ми не були знайомі там. Ми потім, я підняла, я дзвонила в Держпродслужбу, піднімали ми всі нормативку, і, власне, вони сказали, що тепер є така, каже, приймайте програми, каже, тому що вам прийдеться за тими медоглядами, каже, вам.
Але там, до речі, там не треба психологів всім.
Всім педагогічним працівникам закладів освіти обов'язково, закладів дошкільної тільки адмін персонал, тобто кухарі не проводять, всі вчителі, ну, і керівники закладів дошкільної освіти.
Не всі. Так, там не всі. Там
Кухарі, помічники в садочках ті не проходять. А вчителі всі обов'язково. Раз в 5 років там переліку.
Раз в 5 років, так.
Раз в 5 років, так.
ви фінансування прораховували. Чи ви з них беремо?
Ну, орієнтовно 530 гривень, то таке, яке було минулого року, так, в середньому. Тому що там різні були, і ми так. Ну, це орієнтовно, я так дивилася, бо є різні. Кажу, Золочів медичний огляд проводить, каже, 800 гривень. Ну, ми прораховували по тих, як наші водії проходять, тому що вони ще мають нарколога, то в них виходить майже, ну, 700 з чимось. А якщо без нарколога, то так воно виходить.
Напевно, менше.
Ну, так в середньому.
Добре, ставимо на голосування.
Голосуємо. Голосуємо.
Хто за? Проти? Утрималися?
Немає.
Одноголосно. Шосте. Про встановлення доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти Красненської селищної ради. Ільник.
В кінці року була прийнята постанова Кабінету міністрів про встановлення доплати за несприятливі умови праці для працівників закладів загальношкільної освіти в розмірі 1300 гривень і з вересня 2600. Але в тій постанові було ну, вона була обов'язкова для закладів дошкільної освіти, і була там примітка, що заклади дошкільної освіти рекомендують засновнику дофінансовувати з місцевого бюджету. Ну і так як працівники закладів дошкільної освіти мають, ну, дуже низьку заробітну плату, тому ми просили би, що їм встановити таку доплату педагогічним працівникам, як і закладів загальношкільної освіти. Тому що вчителям встановили постановою, а вихователям, дошкільникам не встановили. Ну, то десь так.
Ні, то за дошкільні то ясно. А вчителі, які то несприятливі, мається на увазі?
Так. Ну, рахуєте несприятливі умови, то війна.
Та доплата.
Війна несприятливі умови.
Та доплата, що дала постанова, 1300.
Так. То та доплата, так.
Ні, я розумію, що які саме несприятливі?
Всім. Та війна.
Війна, тривога.
Бо то, що
Війна.
Тривога.
карантин, дистанційне,
Тривога. Ні,
Так.
онлайн, то несприятливі?
ні, ні, війна, тривога,
Так.
<laughs> Війна.
так.
Я думала, що то, що уроків не проводять, то
Тривога і все.
Ні, там отак, там так постанова називається, несприятливі умови.
несприятливі. Вдома, то, що сидять вдома.
Та, то, що сидять вдома.
Хочуть, а не дають.
То капець просто.
А.
І опалювачем теж?
Ні, педагогічне.
Педагогічним працівникам.
Ну, чекайте, то ми теж на вредній роботі.
Педагогічні.
Я вчора... Ні, добре, я мовчу, бо тут Олена
Опалювач хіба стане це.
То потім скажете мені.
Іванівна.
Так.
Що не буду казати? Хто за?
Та кажіть.
Проти? Одноголосно. Про внесення змін до переліків першого та другого типів об'єктів комунальної власності Красненської селищної ради доповідає.
Знов я.
А, знов ви.
Є перелік об'єктів, які можуть здаватися в оренду першого, відповідно, і другого типу.
Так.
Ми вносимо зміни, так як в нас в тому переліку були визначені наші харчоблоки і спортивні зали, і в нас є потенційні орендарі, які будуть орендувати на спортивний зал Красненської першої школи і харчоблок Андріївської школи. Там по технічних умовах, які мали школи, не співпадає метраж. Вони зробили оцінку, і оцінка, яку зробив експерт, не співпадає метри квадратні. Ми такі вносимо зміни, щоб привести відповідність документів.
Щоб технічно було.
Та, технічно було правильно.
Добре. За. Одноголосно.
Дякую. Всі.
Добре. Різне, ще є в когось якісь бачення, думки?
Ну?
Немає. Дякую всім за увагу. Засідання комісії завершено.